Любі друзі, привіт! Ну що, знову наш неймовірний Чернівецький залізничний вокзал, побудований за часів Австро-Угорської імперії. Сьогодні моя поруч як незвична, тому що зазвичай це іде Київ. Другим штибом це Львів. Сьогодні я їду до Одеси, так як і планувала, в південну Пальміру нашої України. Досить давно я так почала згадувати, коли я отак от шматком була в Одесі, 12-й рік, Євро 2012. Із Одеси ми летіли в рекламник до Чорногорії. Сьогодні в мене буде, цього разу буде зовсім іншого штибу поїздка. Це буде, скоріш за все, Одеса, Одеса туристична, Одеса, Одеса. Ми будемо жити на Дерибасівській, ми будемо зустрічатися з моїми друзями і одеситами, і киянами. І все це ми для цього вибрали Одесу. Чернівцям дуже важко, я з Чернівцями розставалася, вчора не поїхала, все змінила, квитки змінила, але знову ж таки, дорога кличе. Одеса зустріне нас фрагментами нашого стилізованого, хоч там все-таки чорноморського, але з аутентичними гуцульсько-буковинськими елементами строєм. До побачення, рідні Чернівці. Я не знаю, чи потім я поїду до Києва, чи повернусь до Чернівців, як піде. Але бажаю усього найкращого. Святкування днів Юрія Федьковича були просто неперевершені. Ну і любі чернівці, черновіці. А попереду, ах, Одеса, перлиночка у моря. Усього найкращого і до нових зустрічей, до нових чудових репортажів уже з Південної Пальміри. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!